Коли почали діставати одним, одного за одним людей, шанси на те, що е, Андрій мій е, буде живим, е, ставали все меншими і меншими. Хоча я вірила в те, що він буде живий. Бувають дива, просто з нами не сталося дива. Андрію був двадцять один рік. Я не хочу навіть говорити про те, що його немає. От, ну, мені так добре, що він є. Просто він є, але не фізично поруч. От він є тим, заради чого я існую. Він завжди усміхнений, світлий, щирий. Я навіть не мріяла, що я зустріну такого чоловіка. Я безмежно вдячна Всесвіту, що, що нам пощастило зустрітися.